Чудові новини з Європейського Союзу. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех та хочу вам сповістити приємну новину, яка буде стосуватися українців, а саме працевлаштування українців на території Європейського Союзу. Раніше я вже, як і інші, напевно, блогери та не тільки, анонсував про те, що створюється спеціальний портал для громадян України, які евакуювалися від війни, для того, щоб знайти роботу, ну і не тільки житло, все інше, всі правила перебування на території тієї чи іншої держави Європейського Союзу. І ось, друзі, вже запрацював портал для пошуку роботи по всьому Європейському Союзу. Там вже є, друзі, зареєстрованих близько чотирьох тисяч роботодавців, які подали близько трьох мільйонів вакансій, і вони будуть постійно збільшуватися. Адже цей портал, він є як ужонд праці в Польщі, так це є ужонд Європейського Союзу, де кожен роботодавець з будь-якої країни Європейського Союзу може там подати заявку на реєстрацію і додати вакансію. А ви, в свою чергу, друзі, повинні зареєструватися на цьому порталі, який називається е у р е с, і, звісно ж, створити резюме. Є одна проблема, друзі, там немає української мови. І російської теж немає. Але це поки що немає української, тому що після перегляду цього відео, коли ви ним поділитеся, то розробники цього порталу зрозуміють, що досить багато українців перейшло за тим посиланням, яке я залишив в описі до цього відео, щоб ви змогли самостійно ознайомитися з цією інформацією. Але водночас хочу ще вас застерегти, друзі. Щоб ви розуміли, кожен роботодавець з кожної країни Європейського Союзу може там зареєструватися, якщо його всі дані відповідають дійсності, то він може розміщати там вакансії. Тобто цей портал що не може гарантувати? Він не може гарантувати того, що ви на сто відсотків отримаєте роботу і вам там заплатять. Тому завжди потрібно перевіряти роботодавця на тій мові, на якій він спілкується, в тій країні, де він проживає, чи він часом когось уже раніше не обм-, не обманув. Це можна зробити за допомогою пошукової системи Google або ж Facebook і так далі, де тільки можна. І, звісно ж, друзі, можливо, у вас є свій досвід. Напишіть про це в коментарях під цим відео. Знаєте, який плюс в цьому сервісі? Що там також можна, можна знайти додаткову інформацію про пошук житла, про легальне перебування на території Європейського Союзу, які документи потрібні, щоб в'їхати до тієї чи іншої країни. Все це ви зможете знайти за посиланням, яке я залишу, друзі, в описі до цього відео. Тому я вас люб'язно прошу поділитися цим відео з вашими друзями і, звісно ж, не забудьте втиснути лайк, тому що це досить приємна інформація для наших українців, які знаходяться на території Європейського Союзу. Також, хто проживає, друзі, на території Малопольського воєводства, то запрошую вас приєднатися до нашої спільноти Краків, і також посилання ви знайдете в описі до цього відео. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал і побачимося, друзі, в наступному випуску.